Ми можемо сотні разів переконуватися в тому, який світ несправедливий. Але ми можемо обирати, чи бути світлом, чи темрявою для інших. Сьогодні утвердилася в думці про те, аби дивитися на все, що відбувається, з позиції вдячності, а не з образи і звинувачень. А ще інколи в людях трапляються їхні складні етапи. І інколи саме я можу стати для них підтримкою в темні часи. А як же бути підтримкою, коли в самої буде темно в душі, на серці, в очах? Коли внутрішнє наповнення буде схожим на руїну, звалищем сміття і втрачених можливостей? Тож кожен наступний день – це пошук доброго, красивого, ідеального, бездоганного. Бо новий день – це нове життя. І воно є в мені і в інших людях. Як і багато причин для захоплень собою і іншими. З цього і накопичуватиметься ресурс, з якого я зможу підтримувати когось, кому важко. Подружжя. Вони поряд з часів юності аж до літніх років. Вчилися разом, мріяли, ставили цілі, спільно їх досягали, здобували професію, одружилися. Облаштували свій затишний будинок з зимовим садом і садом за вікном. Виховували і ростили двох синів, подорожували. Одружили синів, дочекалися двох прекрасних онуків і разом зустріли старість. То був один з весняних сонячних ранків, який вони зазвичай зустріли разом. Вона поралася на кухні, готуючи для себе чай з імбирем і фруктами, а для нього його улюблені тости з моцарелою і кавою з молоком. Разом в зимовому саду переглядали свіжу пресу про події, які трапилися цими днями на околицях Австрії і Відня. Він підвівся і пішов на другий поверх, у кабінет, аби закінчити звіт за минулий місяць. Вона залишилася, занурена в розповідь жінки про новий сорт жовто-білих тюльпанів, бажаючи отримати їх насіння, аби посадити в їхньому саду. Раптом почула сильний шум, лемент і голосні зойки. Карета швидкої допомоги, лікарня. Занепокоєні лікарі з виваженим і відстороненим поглядом. Його здоров'ю нічого не загрожує. Проте стався незворотній збій, який відповідає за раціональність та концентрацію уваги.
Минув місяць. З ним фізично все в нормі. Проте в голові трапився непоправний збій, і він тепер не може вести повноцінне життя. Йому постійно потрібен нагляд. Він все і всіх пам'ятає, проте часом плутає реальність з вигадкою. Тепер його будні – це божевільні історії, в яких він може забути, де перебуває і в якому періоді свого життя. Його фактично списали з рахунків. Початком була заблокована можливість користуватися картками, адже тепер він неповносправний. Більше не буде тих спокійних, затишних, гармонійних ранків і вечорів, адже вона тепер в постійній напрузі і розпачі, що чоловік фізично поряд і в нормі, але з затьмареною свідомістю. Вона сьогодні вперше плакала. Це завжди усміхнена, добродушна, світла жінка, життєрадісна. На її лиці вперше з'явилися тіні від розпачу і журби. Все буде добре, Сьюзан. Головне, він живий і поряд, все налагодиться. Будьте мужньою. Так, я є. Я вірю, але вже починаю поволі здаватися. Я її міцно обійняла і в тих обіймах зрозуміла, як сильно їй важко, як вона потребує підтримки і чиєїсь розради. В цієї родини є все – гроші, будинок, автівки, подорожі, їжа тощо. Проте є ось це горе. І в кожного своє. Єдине, що має цінність, це підтримка. Навіть якщо це не рідна людина, навіть якщо ти сама ходиш по тонкому льоду. Але коли ти віддаєш своє душевне тепло, співчуття і співпереживання, ти стаєш багатшим і розумієш, що саме тут і зараз твоя підтримка – це, можливо, і є тим, заради чого варто жити. Я знаю, що все буде добре. Бо тепер у неї є можливість розраховувати на те, що у Франца буде учениця, котру він буде приватно навчати німецької, концентруючи свою увагу, тренуючи свій мозок і маючи мотивацію йти вперед і на покращення від уроку до уроку. У нас завжди є шанс бачити у відчаї інших мотивацію для того, аби бути світлом для них і розрадою, коли життя формує нові підстави для чергового іспиту. І в цьому іспиті ти і сама складаєш свій, навіть ходячи по тонкому льоду. Проте, навіть якщо і впадеш, будеш певна, що таки змогла обрати світло.